Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. Для постійних глядачів, мабуть, незвично бачити зараз на екрані літієву батарею, так як ми займаємось продажем та обслуговуванням стартерних свинцевих акумуляторів. І як я вже казав у минулих роликах, до нас зазвичай цілі, справні та робочі акумулятори рідко привозять на діагностику. То як до нас потрапила ця несвинцева батарея? Зараз все поясню. В період частих відключень електропостачання багато людей користуються свинцевими акумуляторами, гелевими, AGM технології та навіть звичайними автомобільними з рідким електролітом. Тут все залежить від потреб та можливостей. І після того, як у багатьох користувачів свинцеві батареї ще після перших блекаутів почали стрімко втрачати ємність, то багато хто перейшов на більш дорогі та сучасні літієві батареї, тому як вони мають ряд переваг порівняно зі свинцем. Одна з таких батарей і потрапила до нас. Це літій-залізофосфатна батарея виробника CJY, якщо правильно вимовив назву, номінальною ємністю 100 Ах. Чоловік придбав цю батарею десь 2 місяці назад, замовляв з Китаю. Чудово акумулятор працював з інвертором, який живив котел і освітлення, тобто навантаження було досить невеликим, у межах 300 Вт. Заряджався акумулятор тим самим інвертором. І раптом після чергового розряджання батарея перестала заряджатись. Привіз та попросив оглянути. Ми не спеціалізуємось на таких акумуляторах, але до кого звертатись по гарантії чи по ремонту людина не знає. А відправляти назад в Китай продавцеві та чекати на диво просто немає часу, чимось треба користуватись. Тому ми хоча б спробуємо розібратись. Особисто я оглядатиму літієву батарею вперше. Але мені дійсно стало цікаво подивитись, що може зламатись у літієвій збірці. Подивившись кілька оглядів саме такої батареї, зрозумів, що поки не відкрию, нічого не виясню. Це відео спочатку не планував знімати, тому у розповіді вимушений викласти буквально кілька фото. Стіл виглядає, як зазвичай в робочих умовах, не звертайте увагу. Спробував натиснути кнопку на акумуляторі, і вона не відреагувала. Далі міряю напругу на виводах, і вона склала 0,5 вольт, що для любої батареї буде критично низьким показником. І звісно, тільки зібрався оглядати всередині, так одразу світло вимкнули і у мене. Приєднав блок живлення і короткочасно подав на клему напругу 14,2 вольти. Струм при цьому не протікав зовсім. Вимкнув і спробував натиснути кнопку, не реагує. Знову подаю напругу і струм не тече, але побачив помилку на дисплеї F04. Подивився інструкцію і найпоширеніші причини – це перевищена допустима напруга на вході, несправність або блокування БМС, або великий розбаланс та вихід з ладу якоїсь комірки. Струм поки не протікав.
Відкриваю батарею. В темряві я мав побачити ось такі невеликі заглушки, які тримають верхню кришку корпусу. Під ними треба було відкрутити звичайні болти фігурною викруткою. Але відкривав заглушки тим, що було під рукою, і ліхтарик в той момент дуже допоміг. Зняв кришку і побачив таку картину. Якщо відтворити події у кращому освітленні, то виглядало це так. Зверху бачу плату БМС. Дисплей з'єднаний не до комірок, а тонкими кабелями до основних виводів після БМС, тому вказує вихідну напругу БМС плати. Силові кабелі мінуси йдуть від основного контакту до БМС плати. Плюсовий вивід приєднаний від основного виводу до плюсової шини комірок. Відповідно, мінус проходить через БМС і від неї вже кріпиться до мінусової шини комірок. Самі акумулятори добряче так залито піною. Виглядає, як на мене, трохи дивно. Міряю напругу на виводах верхньої кришки 0,5 вольт. Напруга БМС плати має такий показник. А потім міряю напругу на самих шинах акумулятора, і вона становить 0,8 вольт. Тут перше питання виникло: чому така розбіжність? Далі знаходжу роз'єм на БМС платі та спробую заміряти по банкам, так як до самих комірок ніде не дістаю. Четвертий контакт 0,82 вольти, третій 0,59, другий 0,43 і перший 0,28 вольт. Трохи незвично, що комірок 4, а не 6. Ну так це вам і не свинець, і ареометр тут не знадобиться. Отже, батарея була якимось чином розряджена до критично низької напруги. Я так розумію, критично низька для літія це 2,5 вольти, а у нас в 10 разів менше 0,28 вольт. Виникають наступні питання. Чому інвертор не спрацював і не вимкнувся при напрузі на клемах 10,5 вольт? І чому не спрацювала БМС-плата при низькій напрузі і не відсікла виводи батареї? Як пробував розбудити акумулятор? Приєднав маленький блок живлення до шин акумулятора і пробував подавати напругу з 1,5 вольти. Струм протікав 200-300 мА і падав. Я поступово збільшував напругу, щоб міг протікати зарядний струм, і таким чином вдалося розворушити акумулятори. Напруга зростала і дисплей відповідно відображав відсоток заряду. Знову було чергове відключення і роблю вимушену паузу в зарядному процесі. Напруга на шинах батареї становить 13 вольт, а на виводах після БМС 12,8 вольт. Якщо короткий імпульс не вивів БМС з блоку, то можливо після досягнення певної напруги він може розблокуватись. Вирішив перевірити. Приєдную зарядний пристрій з обмеженням напруги 14,2 вольти, та струм, як бачу, не тече. Тобто БМС заблокувала виводи на вхід. Пробую приєднатись зарядним пристроєм так само, як і блоком живлення, коли будив батарею, а саме до шин на самих комірках. І в такому варіанті струм починає протікати до батареї. Ставлю пробні 4 А і напруга відображається 13,1 вольт на зарядному пристрої, а на дисплеї акумулятора бачу 12,7 вольт.
Дивлюсь напругу на роз'ємі БМС плати. Четвертий контакт 13,15 вольта, третій 9,86, другий 6,57 і перший 3,28 вольта. Тобто, якщо судити по даним, отриманим з такого заміру, всі комірки мають по 3,29 вольта. Тут наступні думки. Якщо заряджаємо без участі БМС і комірки поки однакові по напрузі, то як визначити, чи взагалі працює балансир? Тоді знову питання до БМС. Чому і що блокує зарядний струм на виводах і як це розблокувати? Знову пошукав інформацію, і вона звучить наступним чином. Якщо одна з комірок розрядилась нижче певної напруги, то БМС блокується мосфетами, тобто вимикачами, які працюють на заряд і на розряд, та у разі чого спрацьовують як захист. Тобто тут вже вимальовується проблема. БМС-плата працює частково, балансир під питанням, а мосфети блокують струм на вхід. Також треба перевірити, чи не заблокований струм на вихід, і залишилось питання, чому не спрацював захист від низької напруги. У підсумку все поки сходиться до того, що винна в усьому БМС-плата. Це я так собі думаю. Можливо, помиляюсь, бо, повторююсь, оглядаю літієву батарею вперше. Повернемось до заряду. Напруга досягла 14,1 вольта і струм починає зменшуватись. А на самому дисплеї вказано, що заряд досягнув 100%, але напругу вказує 13,7 вольт. Напруга на роз'ємі БМС плати по коміркам 3,55 на першій, 7,10 на двох комірках, 10,6 на трьох і 14,1 на чотирьох комірках. У процесі заряджання однакова напруга на комірках. Дочекався, поки зарядний струм зменшився до пів ампера. Дисплей так само вказує на 100% зарядженість батареї. Комірки мають наступну напругу: 3,63, 7,19, 10,64 та 14,15 вольта. Тобто, якщо порахувати шляхом віднімання, то виходить 3,63 вольти на першій, 3,56 на другій, 3,45 на третій і 3,54 на четвертій. Припиняю заряджання та дам пару годин постояти батареї, щоб поміряти, чи змінилась напруга і як вона відрізняється між комірками. Минула година і контрольний замір напруги 3,509, 6,99, 10,39, 13,83. Відповідно 3,5 вольти перша, 3,48 вольти друга, 3,4 рівно третя і 3,44 вольти четверта. Певну невелику розбіжність бачу між двома першими та двома другими комірками, але наскільки вона критична. Наступний крок – це хочу перевірити, чи батарея віддає заряд через основні виводи і чи плата може вимикати ці виводи при досягненні мінімально допустимої напруги.
Після заряджання акумулятора простояв десь 3 доби. Приєдную навантаження і бачу, що трошки напруга за ці дні зменшилась. На виводах і так відображалось меншою, і зараз на них бачу 13,2 вольти. Не знаю, при досягненні якої напруги має спрацювати захист БМС, але якщо він спрацьовує на 2,4 вольти на елемент, то виставлю поріг трошки нижче, на 9 вольт. Струм навантаження обрав 6 А. Вечором запускаю розряд і ніч теоретично батарея має протриматись, враховуючи, що зарядним пристроєм було віддано акумулятору приблизно 95 Ах. Тобто вранці, прийшовши на роботу, я ще застану процес розряджання та зможу зловити момент падіння напруги, і якщо не спрацює БМС-плата, я спрацюю замість неї. На наступний день така картина. Пройшло 15 годин під навантаженням і напруга сягнула 12 вольт. Злито з акумулятора було 90 Ах. І це мене приємно здивувало. В діапазоні з 13,5 вольт до 12 вольт отримати 90 Ах. Крива розряду літієвого акумулятора доволі сильно відрізняється від свинцевого. При досягненні напруги 10,5 вольт отримали вже 100 Ах. Більше 16,5 годин під навантаженням. Я вже на всякий випадок не відходжу від акумулятора, щоб вчасно зреагувати замість БМС. Спостерігаю за напругою і при досягненні 9,6 вольт бачу відскок до 10,2 вольти. Мабуть, це спроба БМС все-таки відсікти клеми від навантаження, досягнувши 2,4 вольти на комірку. Але, як бачу, не вийшло, і навантаження продовжується. Прискорю на хвилинку відео і покажу, що досягнувши знову напруги 9,6, спроби вимкнутись вже не було. Напруга зменшувалась і бачу, що стрімке падіння неминуче. Припиняю навантаження на 9,4 вольти. Все-таки проблема саме в неробочій БМС-платі. Тобто висновок наступний. Батарея хороша, комірки мають свою заявлену ємність навіть після вкрай глибокого розряду. Робочий діапазон чудовий. Навіть з інвертором, який відсікає напругу на 11,7 вольт, ми можемо отримати більше 90 Ах, тобто більше 1100 Вт годин енергії. А якщо користуватись інвертором з нижнім порогом 10,5 чи 10,8 вольт, то повна ємність буде у розпорядженні. Процес заряджання, як то кажуть, до повного баку проходитиме доволі швидко, якщо мати потужний зарядний пристрій. Для теперішніх частих відключень така батарея – це дійсно хороше рішення, але як завжди є якесь але. Цей акумулятор обійшовся людині 12 тисяч гривень, попрацював місяць і вийшла з ладу БМС. Мабуть, цей випадок точно не виключення, і такі поломки трапляються. По гарантії немає куди звернутись, так як замовляв особисто. Та й самостійно знайти проблему зможе далеко не кожний користувач такого акумулятора. Якщо навіть вийшло самостійно виявити несправність, то це тягне за собою купівлю нової БМС-плати та її заміну, близько 2,5 тисячі гривень плюс робота. Також не кожен самостійно зможе це зробити. А на період ремонту треба чимось користуватись. І мабуть добре, що зламалась саме БМС, а не вийшла з ладу якась комірка чи дві. Перепакувати батарею буде значно дорожчим задоволенням.
Загалом мені, як людині, яка має справу виключно зі свинцевими батареями, було дуже цікаво розібрати та оглянути цей літієвий акумулятор. Певні моменти для себе відмітив у перевагах над свинцем. І в цілому у роботі з безперебійними системами живлення літійзалізофосфат буде хорошим вибором. Особисто собі придбав би таку батарею. Щодо конкретно цього акумулятора, мабуть, його доведеться і розбирати повністю, і замовляти та встановлювати БМС та потестувати вже з оновленими запчастинами. Сподіваємось, відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей. І окрема подяка одному глядачу нашого каналу з ніком Black End за техпідтримку при створенні цього відео.